Здоровенькі були. Сьогодні в нас буде кулінарний такий е, ролик. Я би сказав, покажемо, що ми готуємо нашим курочкам. Не завжди, але їх трошки бавимо ми е, капустою. Ну, ціна на капусту дорога, тож не можемо дозволити, так як минулого року я там купляв головками підвіз, що вони скакали. А так стараюся два-три рази в тиждень підгодовувати їх смаколиками. Також є ще в нас цибуля, яка проростає, і ми теж ріжу я і даю такий салат. До того салату нам ще годиться буряк, лушпайки вареної картоплі. І тут ми маємо яйця після інкубації. Це в нас неопліт або кров'яне кільце. Я це не викидаю, а варю курям. Їдять вони, тобто нічого їм, як то кажуть, не бракує. Їдять вони це дуже смачно. І, відповідно, тепла водичка вже набрана в цьому. У баклажках будемо давати їм теплу водичку, так як в нас зараз холодно. Це вже не є дуже таки рано, тому що був мороз мінус сім, і відповідно птичку ми так зранку не випускаємо. Ну що, погнали готувати. Є капуста, є бурячок тертий, і тут ще даємо лупину від картоплі або картопля варена. Картопля зараз так не дуже, тому їх так сильно тим не балуємо. Це все ми будемо вимішувати гарно. І потім ще сюди я пересипаю це разом або комбікормом, або ось, наприклад, вони не з'їдають е, дрібний такий інгредієнт, ті всі дрібні, сипучі дуже, які не прилипли нам е, до цього, до, як його, до пшениці, до того всього, вони їх лишають, виїдають саме грубше, щоб не попадало нам дарма, тому що тут якраз самі смаковити, самі смаколики лишаються, рибна мука, дріжджі, е, цей крейда, е, ще що в нас таке тут є дрібніше, е, макуха соняшникова, кукурудза мелена, теж яка там дрібнішого помолу, вони так його не з'їдають. І це все ми ретельно ось так вимішуємо і будемо давати їсти нашим курочкам, тому що, щоб не пропадало це все даремно і не висипалося на зиму, на землю, на болото. Ми все, як то кажуть, використовуємо кожен шматок їстівний і кожне, що корисне нашим курочкам, це все ми додаємо. Ось така виходить мішанка. Зараз я ще сюди досиплю трошки вівса. Годуємо ми їх раз, два рази в день, вірніше кажу, раз в день.
Тому даємо трошки більше їсти, щоб їм хватало до вечора. Потім я приходжу з роботи, і вони вже у нас, як то кажуть, їдять вечерю. Так, ось така ось смакота вийшла для наших курочок. Всім привіт-привіт. От погнали вони вже собі гарно гамати. Виходь. Е, сюди ще я даю комбікорм. Комбікорм я підвішую в годівниці, і вони вже собі мають решту доїдають кормом на цілий день. А зараз ми підемо подивимося, що в нас вже є по яєчку. Так, відірвалася в нас ця. Ой, у нас по яєчку сидить курочка. Так що зараз яєчко ми не заберемо. Йдемо годувати решту курочок. Наші дівчатка Анроксі. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Що дружина, що вчора і сьогодні розтовкли одне яйце знов. Розтовкли, тому що шкаралупка тонка, бо не бачу, щоб випили, щоб з'їли, а може. Ну, ось так. Забрав я це яйце, ці яйця від них, а вони хай їдять. Ось так. І бачите, як вони їдять. Ніби смачно готуєш їх для себе, а їсти вони не дуже хочуть. Трошки комбікорму пожують, поклюють, верніше, і всі бігом бігати. Так, тут наші п'ють водичку. Йдемо ми випустимо ще легорнів. Ого. Качечки брудні, значить, парує селезень. Так, що в нас по яєчках? Качиних нема. До речі, ще качки тут не занеслися. І не знаю, коли будуть нестися, хоча то вже сьогодні сімнадцяте, вісімнадцяте березня. Ну, поки що немає, зато є яйце. Ось це перша частина збору яєць. Друга частина буде вечором, забираємо теж двічі, як годуємо і як потім беремо. Ось бачите, їдять вони не дуже так, щоб накидалися на їду. Ну, зараз побігають, потім собі трошки та й погамають. Теж притиснув е, цеглою, щоб не перевертали. І хай собі наминають і комбікорм, і ось таку смакоту. Зараз ми ще до білефельдерів позбираємо яйце. О, нам повезло, курочка вже пішла. Оце маємо білефельдер. Білефельдери, до речі, почали досить непогано так і активно нестися. Я там маю список, я потім вам покажу, тому що я відмічаю, хто скільки і як несеться. Вчора теж було одне розбите, тому що вчора ми були в них в один день.
Один день, один раз в день, і відповідно невчасно забрали, можливо, тому яєчко було розбите, тому що їх багато. Треба робити ще додаткові гнізда, і туди кури не будуть бити яйця. Це кажу, це вже мій провтик, тому що я вічно думаю, зроблю, зроблю, зроблю. А коли прийдеться, руки не доходять і зайняти чимось другим. Так, кишені повні. Бачите, які кишені повні яєць. Треба брати відерко, бо тут зараз так поб'ю. Спішиш, а спішити ніколи не потрібно. Так, ось така дяка наших курочок за такі смаколики, які ми, ми їм даємо, як ми про них дбаємо. Наші курочки нам віддячують яєчком. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Можете ділитися відео, хто як годує птицю. Будемо обмінюватись досвідом. Можливо, хтось краще годує, а можливо, хто чи може, і також в них кури досить непогано несуться. Головне все робити з любов'ю. Ніби смачно, правда, сам би їв той салат, а вони собі вибагають, вибирають, щось видзьобують. Ну нічого, у них цілий день попереду. Тож я думаю, вони ще собі виїдять все до останнього.